Ви пам'ятаєте, який на вигляд Національний банк України? Його збудував інженер Коболєв, який також працював над славнозвісним політехнічним. Про Коболєва збереглося дуже мало інформації. Коболєв мав вигляд капітана пароплава, вусатий та міцний чоловік. У вільний від роботи час він читав знайомим власні вірші. Саме Коболєв побився об заклад із Городецьким, що той не зможе побудувати будинок з химерами на пагорбі, адже будівля обвалиться після першої ж зливи. Так тоді думали. А потім Коболєв утілив проєкт банку. Без драм та складностей, з центральним паровим опаленням, електричним освітленням та першою в Європі системою протипожежної безпеки. А ще він створив у банку унікальну систему вентиляції, що розносила аромат троянд, які росли за установою в Розарії по всім кабінетам будівлі. Це вже потім радянщина замінить розарій на гаражі і, звісно, відключить коболєвську систему вентиляції. Проте зовні будівля не постраждала. І до сьогодні Національний банк зачаровує фасадом у стилі італійського палацу, а внутрішнє оздоблення, зроблене майстром Еліо Саляʼ, автором знаменитих і фантастичних статуй на будинку з химерами, вражає, як і сто років тому. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.